Все для фронту, все для перемоги. Нещодавно червоноградські медики-волонтери подарували бійцям добровольчого батальйону «Київська Русь» автомобіль «Позашляховик». Цієї ж неділі на схід вирушить ще одне авто. Його активісту громадської організації «Дорожній контроль», а сьогодні бійцю львівського батальйону «Воля» пану Андрію подарував добрий знайомий, котрий зараз мешкає у Канаді.
Запрезентував це мені мій сусід Ігор Жук. Він зараз проживає в Канаді, сам українець, почув, що я в АТО, вирішив допомогти, подарував цю машину. Для нас, ну, для мене, для, щоб я хлопці могли чим вивезти, бо там у нас реально техніки нема, навіть чим вивезти людей, чи привезти харчі, воду підвезти. Ця машина буде виконувати які функції. Евакуація людей, підвозка продуктів, чи або на зачистку там міста, якщо будуть у нас такі команди.
Автомобіль потребує незначного ремонту, але завдяки небайдужим людям позашляховик буде полагоджено у найкоротші терміни.
Поміняють ходову, вже все договорилися з нашими підприємцями, які то все зроблять. Просили називати їхніх прізвищ. Це. Вони вже відправляли звідси машини, цю машину теж допомагають. Одні будуть робити ходову, другі будуть красити камуфляж.
Андрій приїхав у відпустку лише на кілька днів. Попри те, він постійно тримає контакт із побратимами з передової.
Ситуація, яка вони до хлопців казали, що поки що все нормально. Вони стоять на тридцятому блокпості чи десь там в Лисичанську, кажуть, що там за тридцять кілометрів стріляють на тому тридцять першому блокпості.
Щодо підтримки мешканцями Сходу українських вояків, з цього приводу Андрій не плекає жодних ілюзій.
Ми були на операціях, говорили з людьми, яких там зупиняли на машинах, що в Луганську реально п'ятдесят відсотків за Україну, двадцять відсотків там сепаратистів, остальним по барабану, щоб їм було нормально.
Громадська організація «Дорожній контроль» усіляко підтримує своїх активістів, котрі сьогодні боронять нашу землю від загарбників.
Андрій офіційно є активістом громадської організації «Дорожній контроль». Я є тут якби представник тої організації так само. І він подзвонив, сказав, що його сусід хоче подарувати йому автомобіль. Він вирвався сюди на десять днів для того, щоб цей приїхати і забрати цей автомобіль. Ми, ну, звісно, вирішили відремонтувати, тому що тут ходова трошечки є, ну, своя машина, як теж і стояла, трохи давно не робилася. Ми вирішили її зробити, проїздили, от він поїздив, ми поїздили разом по наших підприємцях. Звісно, я скажу, що це у нас люди взагалі відгукнулися всі, допомагають, куди би ми не звернулися, кругом люди допомагають. Сьогодні ми об'їхали, що іменно потрібно йому на АТО, навіть ті саме бензопилу і так далі і тому подібне, да, то всі відгукнулися, дуже сказали, нам допоможуть. Нам, ми звернулися до, ну, в інтернет написали, що нам потрібна допомога, але на даний момент вже допомоги не потрібно. Ми за сьогодні порішали всі наші питання, люди відгукнулися, дякуємо їм. Вони, звісно, просили їхні прізвища не оголошувати. Ми цю машину хочемо камуфляжу, в камуфляж перемалювати, щоб вона виглядала, мала військовий вид.
Звісно, все зробиться для того, щоб відправити його з почестями туди далі воювати, захищати нашу батьківщину.
Попри те, що продуктами харчування бійців забезпечують волонтери, зараз їм бракує теплого одягу та медикаментів. Тож звертаємося до усіх, хто хоче допомогти нашим захисникам. Ви маєте чудову нагоду зробити це упродовж найближчих днів, адже вже у неділю зранку Андрій вирушає на схід.
Якщо хтось ще допоможе, хтось ще зголоситься, то ми, може, купимо деякі ліки, які самі необхідні їм потрібні. А з їдою, звісно, в них зараз волонтери, подяка волонтерам, що їда є і все є в них там. То, що да, в них не вистачає теплої одежі, ну це теж знайдуться люди, які будуть цим. Нам головне зараз відправити його і там, може, і трохи і лікарств передати. Це саме.